Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів поговорити про нову економічну стратегію, митну стратегію Сполучених Штатів і про те, як це вплине на нафту. Як це вплине на нафту? Це дуже важливо, на ціну нафти, а відповідно і на те, як буде збагачуватись Росія. Бо попереднє президентство Трампа це дуже було круто. Він зумів домовитися з усіма і якось так організувати процес, що ціна на нафту падала, і це дуже допомагало нам в війні, тому що ціна російської нафти доходила до мінімуму, і здавалося, що ось-ось і все зруйнується у них з економікою. Ну, на жаль, тепер такого не відбувається, хоча при Байдені точно, а зараз ціна на нафту падає. Як це може бути далі? Багато хто це пов'язує там з подіями в Ірані і з митами, і говорить про те, що ціна буде падати. Ну, це логічно і просто. Пояснюю логіку. Перше, Сполучені Штати домовляються про хороші стосунки з Іраном, підписують з ним угоду. На Близькому Сході настає мир, ризику видобування нафти немає, вона спокійно всюди видобувається, ніхто її не купує про запас, і ціна на неї, відповідно, стабілізується або починає падати. Друга частина складова – це великі митні тарифи, які заклав Трамп, і ці митні тарифи приводять економіку в стан депресії, а економіка в стані депресії споживає менше енергоносіїв, менше бензину, газу і так далі, і так далі. Потреба в ньому в світі зменшується, і, відповідно, ціна на нього починає зменшуватися. І це два такі фактора очевидних, які всі коментують і розказують про те, як може економіка Сполучених Штатів допомогти нам у війні, вдаривши по бюджету Росії, тому що бюджет Росії розрахований з двох показників, бо завжди говорять тільки про ціну нафти, яка $70. Так, справді, у них в бюджеті закладена ціна нафти $70, зараз вона $50.
приблизно. А ще є другий показник, скільки цієї нафти буде продаватися. Тому що якщо нафти раптом по $50 почне продаватися в півтора рази більше, ніж продавалось по 70, то в принципі ситуацію можна вирівняти. Але оці два фактори, про які я сказав, вони позитивні в тому, що нафти буде продаватися менше і вона буде продаватися дешевше. І саме це зараз і є. Американської нафти продається, завдяки діям американців нафти продається менше і вона продається дешевше. Але чи буде так завжди? І чи прагне Трамп опустити ціни далі? Більшість експертів говорять, що так. Але я почав вивчати, що відбувається з митами. З митами, що відбувається? А відбувається ось цікава річ. Сполучені Штати домовляються з усіма країнами, які до них приходять з проханням мита опустити, зменшити мита, вони їм у відповідь пропонують купувати в них зріджений газ і нафту. Ну, кажуть, у нас баланс на вашу користь, ви багато нам експортуєте, ваш товар хороший, ми на нього знизимо мита, але для того, щоб баланс торгівлі між двома країнами вирівнявся, ви купуєте нафту у нас, а не там, не знаю, там, Саудівської Аравії, Росії, Ірана чи Малайзії, чи кого завгодно. І більшість країн, звичайно, кажуть, так, звичайно, ми будемо купувати нафту і зріджений газ у вас. Ціна ж то, в принципі, на ринку однакова. Ну, будуть якісь проблеми з логістикою, можливо, ще якісь нові треба працювати, відпрацьовувати механізми. Ваша нафта, можливо, сланцева, і вона не для всього підходить. Але, в принципі, ми готові брати на себе частину витрат додаткових незначних для того, щоб купувати у вас нафту, а не купувати нафту у тих продавців, у яких ми купували раніше. Таким чином, американці починають впливати на перерозподіл нафтового ринку. І перерозподіл цей відбувається на користь Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати починають продавати все більше і більше нафти. І сьогодні ми бачили вже повідомлення про те, що Індія пішла таким шляхом, Японія йде таким шляхом, Індонезія, Південна Корея. Багато дуже країн. У мене на Телеграмі є великий список, хто чого і скільки, там десятки країн в тому списку, які збільшують закупівлю американської нафти. І тут виникає найцікавіше. Якщо американці починають продавати більше нафти, і собівартість цієї нафти у них достатньо висока, ну, не порівняти видобуток сланцевої нафти з нафтою, яка видобувається в Саудівській Аравії. Там вона коштує кілька доларів, а сланцева коштує реально дорого. Видобуток. Звичайно, там треба дивитися, в якому місці і як, але суттєво дорого, в кілька разів дорожче. І це означає, що з моменту, коли Сполучені Штати змінили стратегію і почали нав'язувати свій зріджений газ і свою нафту всім країнам як частину балансу, вони перестають бути країною, яка зацікавлена в низькій ціні на нафту. Тобто в момент приходу Трампа, і навіть, можливо, в перший місяць чи два Трампа, до цих мит Сполучені Штати були гравцем на пониження ціни нафти. А з того моменту, як вони починають її продавати самі, вони стають інструментом підвищення ціни на нафту. І виходить весела історія, що якщо Сполучені Штати зафрахтують дуже багато покупців, і ці багато покупців будуть багато купувати, то навпаки Сполучені Штати будуть зацікавлені в дестабілізації регіонів і видобутку нафти в інших місцях, ну, припустимо, на Близькому Сході. І я думаю, що якщо так станеться, як станеться, то вони навпаки використають свої стосунки з Іраном не для заспокоєння ситуації на Близькому Сході, а створять додаткову напругу. Після того, як вони створять додаткову напругу, через якийсь час, можливо, не зразу, ціна на нафту <laughs> почне рости. Вони почнуть отримувати нові надприбутки, і нові надприбутки почне отримувати Росія, тому що вона не знаходиться в регіоні Близького Сходу, вона буде стабільним місцем видобутку нафти, на відміну від Саудівської Аравії, чи там Кувейту, чи якоїсь іншої країни з цього регіону. І таким чином це може суттєво вплинути на ситуацію. Тому коли багато хто говорить про те, що я слухав коментарі хороших досвідчених політологів, які кажуть, от якщо ви по півроку ціна, там Трамп і так далі, і тоді би всю бюджет російський недоотримав. Але так виходить, що в цьому питанні з нинішнього моменту, ще місяць тому цього не було, з з цього моменту американці і росіяни стають союзниками. У них одна спільна ідея – це підвищення ціни на нафту. Тому що підвищення ціни дасть прибуток і одній країні, і другій країні. І так виходить, що в багатьох питаннях інтереси Сполучених Штатів і інтереси Росії співпадають. І це не тому, що Трамп вирішив підіграти Путіну, і то не тому, що Трамп путініст, а тому, що він обрав для себе таку технологію збагачення, яка співпадає з інтересами Росії. І, звичайно, у них є конкуренція, він буде обмежувати можливості продажу нафти Росії і буде намагатися продавати сам цю нафту в Європу, зріджений газ буде продавати і так далі. Тобто у них є оця конкуренція між собою, хто кому постачає, але обидві ці країни зацікавлені будуть в підвищенні цін, і обидві ці країни будуть зацікавлені в тому, щоб на Близькому Сході не було спокійно. І тому говорити про те, що там скоро на Близькому Сході після іранських перемовин настане мир і всі війни там припиняться, там три джерела, да? Тобто там це Іран, це Ємен і це Ізраїль. Говорити про те, що там всюди припиниться війна і настане мир і спокій, як багато хто сподівався, мені здається, що рано, тому що сьогоднішні тенденції, які існують, показують про те, що є пряма зацікавленість в тому, щоб там не було миру і спокою. Отака історія. Розказав вам, що думаю. Дякую вам, що додивились сюжет до кінця. Хто додивився, прошу підписатись, стати спонсором каналу і донатити нашим хлопцям на ремонт дронів, тому що ми от уже 11-й, 12-й дрон збираємо в цьому зборі, плюс 5 зібрали минулого разу. Тобто допомагаємо трохи хлопцям захищати нас, передусім, нас самих, тому що не їм це потрібно для якихось там додаткових успіхів. Ну, воно то їм потрібно теж, але це нам з вами потрібно, це не благодійність. Я завжди всім кажу, що це інвестиції в безпеку, а благодійність – це коли ви інвалідам, пенсіонерам, там, собачкам, котикам допомагаєте. Це благодійність. А в даному випадку це інвестиція в власну безпеку. Підписуйтесь на канал. Дякую, до побачення.